Шановні колеги, присутні на сесії міської ради депутат обласної ради пан Магур просить слова. Хто за це, щоб надати слово, звичайно? Прошу, прошу, Василь Володимирович.
Доброго дня, шановні співвітчизники, шановні колеги-депутати. Я сьогодні не так дуже часто до вас приходжу, але сьогодні мене заставило прийти це, що так легко хочуть пустити на тормоза. Насправді це не так. Проблема набула дуже важливого резонансу, тому що, працюючи в департаменті в обласній адміністрації, спілкуючись з головою обласної державної адміністрації і з департаментом освіти, я отримав відповідь, що ніяких шкіл і садків ніхто закривати не буде. І це, що вам вимагають подавати, це є все фікція. Друге. Мене заставила сьогодні прийти громада, яка звернулася до мене, як і зі школи, частина батьків зі школи і громада садочку. Це вже четвертий раз напад на садок. Були, відбивали школу, і я просто хочу для себе вияснити, хто тему цю розкручує і піднімає. Ніхто не закриває ніякі садки, ніякі школи. Ви хочете пропозиція з двох юридичних адрес, установ, ви хочете зробити одну. Що буде з іншою юридичною адресою? Дайте відповідь. Економія фінансування електроенергії, заробітних плат тих, хто працює в садку, вивільниться приміщення. Будучи на сесії міської ради Борислава, Михайло Іванович, тут є живі депутати, як ми відбивали квітковий магазин, який знаходився в власності міста і багато інших об'єктів. Я виступав з цієї трибуни і говорив, не робіть біди. Що зробили? Де зараз перебуває, в чиїх руках перебуває зараз власність так званих псевдопатріотів наших місцевих? Хто його взяв? З держави вицарапав. Ми знаємо, що буде з тим садком подальше. Якщо зазіхнулися на сьому школу, ще було таке, і в обласній раді мені приходилось відбивати, то, повірте, садком можна зробити дуже швидше. Тепер інше. Якість освіти. Я своїм запитом і зверненням, тут присутні є громадські організації, які займалися цим питанням, я думаю, що ми наведемо лад. Ми зробимо належну оцінку профпридатності дійсно вчителів школи номер 9. Тому що це, що розказують мені батьки, я просто не хочу вірити. Мій син також Бо я в садочку був. Мій син також вчився в тій 9-й школі, вчився я, мій батько і дідусь. Якість освіти, яка була раніше, не порівняти зараз. Замість 30 дітей там знаходиться 44. Якщо би ніхто не піднімав цю тему на такий рівень і не робив підміну понять, повірте, я би сьогодні тут не йшов і вважав би, що то просто слухи. Но коли ви взяли, скликаєте громаду і говорите, робите списки, ходите поміж людей і кажете, що закриють школу, підпишіться. Ви ж не говорите, що школу треба спасати із-за того, що там немає належної освіти і люди не хочуть водити своїх дітей до цієї школи. Мені, на превеликий жаль, дуже встидно. Тому тут потрібно працювати над тим, щоб повернути довіру до школи. З своєї сторони я зроблю всі необхідні моменти в законодавчій, що торкається законодавчої гілки влади, не допущу закриття як школи, так і садочка. І потрібно забути за ці речі. Робіть добру справу, включуйте лампочки, робіть воду, годуйте дітей, займайтеся благочинністю, хто наскільки дозволяє серце і кишені. Не пхайте руки в майно громади. Пообриваю. Дякую.
Дякую.
А до кого то звернення було?
Зараз буду читати звернення.
Ні,
Зачитаю звернення.
а до кого звернення було?
Надайте слово, що.
Дійсно, Магур сказав правду. Ну хтось то робив ті громадські слухання, хто? Ну не прийшли люди з Дрогобича і не приїхали. І це не я був, ні Маклус, ні другий, ні третій. Хто організовував? Відділ освіти. А відділ освіти це і нам, наш відділ. Ми маємо вказати відділу освіти більше таких речей не робити. От і крапка.
Не організовував.
І це є, хто організовував ці слухання?
Відділ освіти запрошений був, але не організовував.
А хто організовував, скажіть, будь ласка.
Громада організовувала.
Громада організовувала? Хтось комусь організовував?